Усім привіт! Ось ми завітали на ринок. Тут процеси, смаколики, чай, кава, капучино, гарячий шоколад, шашличок, ребра молодого вепра. А ми давайте трішки сьогодні пройдемося вглиб авторинку. Друзі, знаходжуся у місті Львів. До речі, відразу наголошую, якщо ви для себе обираєте автомобіль, обов'язково його потрібно перевіряти через Car Vertical. Я внизу залишу посилання, за яке можна перейти і отримати двадцять відсотків знижки, або користуйтеся промокодом ROMA. Давайте ми сьогодні трішки кудись зайдемо трішки вглиб і подивимося на свіжі ціни на авто. Друзі, хто в нас тільки долучився, у нас все про автомобілі, тому рекомендую обов'язково підписатись на канал, активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. І палець вгору. Ну, давайте ми трішки пройдемо вглиб і вже з якогось ряду розпочнемо. Я думаю, підемо в праву сторону, десь туди і вийдемо. Кашкай? Давайте. Давайте з цього кашкая розпочнемо. Поки що автомобіль ще на літніх шинах, тому у нас вже осінь. Треба розуміти, що потрібно буде уточняти наявність шин або прийдеться їх купляти. одинадцятий рік, грудень, це кінець вже року, заявляє продавець. Вартість автомобіля дев'ять шістсот, Кашкай, дизель один і шість. Пригнаний з Німеччини, перша реєстрація в Україні. Телефон є, двісті тридцять одна тисяча заявлений пробіг, друзі. Обов'язково перевіряємо через Car Vertical. За цей тиждень до мене звернулися люди, хто сам не, не зміг перевірити, звернулись до мене і каже: Романе, допоможіть, бо я в цьому не розбираюся. І з тих всіх перевірок, друзі, деякі автомобілі відразу відпали. Це означає, що, як кажуть, ви відразу вже тоді далі не заглиблюєтеся в цей автомобіль, а рухаєтесь до наступного, тому що все-таки історію не змінити. Яка вона вже буде, така вона є. Звичайно, якщо відкриваючи Car Vertical і не маючи там до чого придертися, але немає фактичного пробігу, таке також буває, власник не відвідав офіційне С Т О, то це також є інформація, про яку потрібно знати. Тут бачу без, без цінника, можливо, вже автомобіль проданий, таке буває, іноді просто перекидають іншою стороною, а може забули, таке також буває. Ну, давайте трішки по, прокоментую ціни. вісімнадцять чотириста вартість автомобіля, дев'ятнадцятий рік, два і нуль бензин, автомат, читаю інформацію, сто п'ятнадцять тисяч кілометрів, телефончик є. Як вам такий апарат? Квадро. Давайте заглянемо в салон, бачу, власник поруч, відкрив автомобіль. Ми глянемо.
В салоні Audi, друзі, і я вам більше скажу, в керуванні це просто шикарний автомобіль. Можливо, буде у вас можливість, якщо ви ще не мали змоги до цього, цієї моделі близько наблизитись, вартує спробувати. Іноді знаю людей, які сидять все життя на японцях, і в принципі це також добре, але живемо один раз. Пробувати потрібно різне. А четверта. Дивіться, все з ключика відкривається і закривається. А потім так раз і закрили. Ідемо далі. Поруч джета, вже дивіться, в якому кузові і наскільки дизайн джети помінявся. Всі ми звикли до цих старших джет. Саме тут ціна цієї джети, дивіться, яка мордочка, більше вже навіть на Passat схожа. шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят, двадцятий рік, один і чотири, бензин, автомат. Заявлений пробіг двадцять п'ять тисяч, якщо автомобіль відкритий, можна буде подивитися. В салоні все на своїх місцях, але, друзі, не забуваємо, що перед купівлею, ну, дизайн, звичайно, шикарний. Бачите як? Не забуваємо, що потрібно фактичний стан перевіряти. Тут є такі моменти деколи при перевірці, що я помітив, поділюся з вами, що перевіряєш, технічний стан добре, скидаєш свою інформацію замовнику, а замовник каже, я собі трішки її по-іншому уявляв, тому шукаємо далі. Тому перевірка перед купівлею обов'язково. Якщо вам їхати далеко до автомобіля, то я рекомендую не їхати до нього, так як в нас вчора, до речі, була ситуація дуже цікава. Можливо, наш замовник вчорашній подивиться це відео, чи чекає вашого коментаря, чи добре я намовив. Що було? Звернувся до наш замовник, ну, замовник інкогніто на сьогоднішній момент. Це просто хочу розказати вам історію. І каже: Романе, мені тут двісті кілометрів, я приїду, я також хочу постояти збоку, побачити процес перевірки автомобіля. Я кажу, слухайте, та не шкодуйте мені цього автомобіля. Друзі, отак прямо і казав, не шкодуйте, я подивлюсь, дам команду, нашу, ми командно оглянемо цей автомобіль. Автомобіль, до речі, знаходився в Чернівцях. І ви собі вже подивитеся, чи це ваш автомобіль, чи не ваш. Ну, я не знаю, я зараз там з дружиною ще пораджуся. Дійшло до того, що якимось чином мені вдалося переконати людину, щоб, щоб залишився вдома, щоб не їхав тих двісті кілометрів до автомобіля, це в одну сторону. двісті назад потрібно їхати, це день потратити потрібно, щоб постояти збоку. І що ви думаєте? Турбіна мокра, і там цілий список. Не хочу зараз наговорювати вже на цей автомобіль, але факт в тому, що, до речі, що було неприємно в автомобілі, що от вся стеля, вона була настільки брудна, настільки якісь там як бичкували, там такі, ну, чорні такі цяточки. Тобто все-таки воно вигляд мало. Так само по кузову, бо було багато питань. І стало наступний момент. Знаєте який?
Я кажу, момент істини. Кажу, добре, що ви ж не їхали. Все-таки ви зараз бачите автомобіль, я ж вас не переконую не брати, рішення за вами, вам все підходить, ви беріть. От ви зараз це все бачите. Но вам підходить — ні. Шукаємо далі. А ви би що сказали? Я кажу, ні, це ви приймаєте рішення. Якщо вам підходить, це все, ну але на фото, відео можна побачити. І тепер стоїть мораль. Чи вартувало їхати? Я думаю, не вартувало. Віддалено подивилися, зрозуміли, і якщо в себе підійшло, тоді вже їхати до автомобіля. Безключовий доступ бачимо присутній. Речі, автомобіль в гарному кольорі. Угу. Продавець поруч. Як там в народі називають шоколадний колір, та?
Коричневий металік, шоколадка.
Коричневий. Та-та-та, але він цікавий, дуже цікавий. Скільки то зараз на ринку торгується? Казали, по п'ятсот доларів скидають, то правда?
Я ні.
<laughs> Скільки ви можете скидати? Скільки ви собі розраховуєте? Чи то треба щось на капот кидати?
З реальним, з реальним покупцем будемо розмовляти.
Будете спілкуватись. Прийнято, все, вам тоді гарних продаж. То ви вперше чи ви вже нас бували?
Перше.
Вперше. Трошки як вам ринок сьогодні? Ну ніби є люди, правда?
Для першого разу.
Навіть картинку повертаємо, там люди, там, там. Хтось до вас підходив, дивився на автомобіль?
Так, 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 цікавляться.
Дивляться, правда? Активно. Тим більше у вас комплектація Bose, це дуже гарно.
Він один на ринку.
Один на ринку, я думаю, з такою комплектацією, та, та, це рідкісно. дев'ять вісімсот, на руки дев'ять п'ятсот і ви поїхали, та?
Подивимось.
<laughs> Все, тоді торгуйтеся. Гарного дня вам. Так, друзі, ми йдемо далі. Значить, що у нас по плану? У нас по плану Volkswagen Tiguan. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року. Так, трішки ми попробуємо наш мікрофончик закріпити. Чогось він нам ось так добре. Звук є, все пише. По інформації, цей автомобіль дві тисячі шістнадцятий рік, дванадцять дев'ятсот, два і нуль бензин, автомат, повна, повна, мабуть, комплектація, власне, маю на увазі. Якщо відчинений, покажу в салоні. Ну, в салоні в такому форматі досить все гарно виглядає. Бачу присутні датчики дощу, є трішки електрорегулювання спинки, мультимедіа в такому форматі. Круїз-контроль присутній чи ні? Присутній круїз-контроль, ось він. Ну, все красиво, мультируль, досить гарно. До речі, в білому кольорі виглядає досить цікаво. Ну, це моя суб'єктивна думка. До речі, автомобіль привезений із США. Ідемо далі. Друзі, легенда. У нас же був такий автомобіль на рекламі. Стоїть перед нами легенда, на яку колись всі дивилися і казали, оце береш автомобіль і ти просто в іншому світі, в іншому вимірі. одинадцятий рік. двадцять шість дев'ятсот.
Дизель Toyota чотири і п'ять. двісті сімдесят чотири тисячі заявлений пробіг, телефон в кадрі. Друзі, якщо когось цікавить, зафіксуйте собі. Хто собі хотів такого гіганта придбати колись, на сьогоднішній день це двадцять шість тисяч доларів. Ну, як на мене, це значно доступніше в порівнянні те, що було колись. Давайте покажу вам ще цікаву електричку. Дивіться, який дизайн, як виглядає автомобіль. дев'ятнадцятий рік. Присутній обмін. Вартість автомобіля двадцять вісім дев'ятсот п'ятдесят, чотири на чотири. Ну, давайте. Давайте в салоні. Дивіться, яка кнопочка. В такому форматі воно вигляд. Відкривається, ви бачили, трішки під наклоном в одну сторону. Ну і, звичайно, я думаю, по дизайну тут питань немає. Ягуар, перфорована шкіра, електрорегулювання, як звичайно. І по комплектації тут все дуже круто, друзі, просто крутяк. От за, за... Ось такі автомобілі, друзі, є на ринку, продаються в добрі руки. Так, давайте ми ще трішки пройдемося в цю сторону і половимо ще авто. Тут бачимо пусто. Автомобілі, можливо, продалися, можливо, просто не приїхали. Фішечки, бачимо, стоять. Audi к'ю сім. Автомобіль дві тисячі сімнадцятий рік. Вартість автомобіля двадцять дев'ять п'ятсот. три і нуль бензин, автомат, сто шістдесят тисяч, заявлений пробіг. Так, поруч ще один такий же ж гігант. Також Audi. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, двадцять вісім п'ятсот дев'яносто дев'ять. Не знаю, якщо відчинений автомобіль, покажу в салоні, але я бачу, що він зачинений. Такий Геракл. В дальньому куті бачимо активність купівлі автомобілів. Дивіться, поруч також люди дивляться. Там бачу також міряють, приміряються. І як вам ринок? Що можна сказати, друзі? Що можна сказати на сьогоднішній день про ринок? Це все те, що я розповідав колись, літом. Я розповідав, що прийде осінь, і активність суттєво збільшиться. Ця активність збільшилась, друзі, і це зараз ми бачимо. Добре, давайте трішки тоді по інформації. Інформація знову ж таки Audi. Йдемо, давайте ближче по